Гроші за обслуговування беруть в деяких кафе та ресторанах міста. Коли клієнту приносять рахунок, в ньому є пункт за обслуговування, тобто враховані чайові офіціанта. Про це йшлося на нараді з рестораторами, яку організували департамент адміністративних послуг Вінницької міської ради та інспекція у справах захисту прав споживачів. За словами директора департаменту адміністративних послуг Сергія Кудлаєнка, обслуговування не відповідає встановленій за нього платні.
Ми бачимо, що сьогодні у нас в наших закладах є, ну, я вважаю, проблеми, да? І вони не малі. Не малі в якому напрямку? Обслуговування, рівень обслуговування, цінова політика. Люди сьогодні залишають кошти, але не отримують на ці кошти того сервісу, який би вони хотіли отримати. Друга проблема, яку ми сьогодні виявили, да? Ми всі про це мовчимо і ніхто про це не говорить. Це обов'язкова наявність відсотків за обслуговування. Це заборона закону, і ми сьогодні запросили інспекцію по захисту прав споживачів саме роз'яснити підприємців, чому і де це прописано.
По правилах обслуговування побутового там є прейскурант на послуги. От ресторан, будь ласка, хай він вивішує цей прейскурант, щоб людина бачила до того, як вона замовить і буде розраховуватися. Там має чітко прописано, хай вони пишуть 20-30%, це їхнє лице, це їхня візитна карточка. Сьогодні я прийшов, мені написали 50% за обслуговування. А вибачте, якщо там немає обслуговування, як сьогодні говорив Сергій Володимирович.
У нас немає мети накласти якісь штрафні санкції, у нас є мета сьогодні знайти з ними діалог і підсказати, що в цій галузі в них і сьогодні є проблема.
Всі можливі комунікації на сьогоднішній день доступні для підприємця. Перше, це дійсно можна відповідні публікації залишати на сайті Вінницької міської ради. Може звернутися в офіс підприємця, який працює кожного робочого дня з 17 до 18 години, де присутній один із членів ради. Також є безпосередньо вже контакти, як і повідомляв Сергій Володимирович, звернутися у відповідне управління, тобто зателефонувати або завітати на прийом і залишити або побажання, або висловити своє бачення щодо вирішення тієї чи іншої проблематики.